I am Евеліна.
Що це означає?
Я називаюсь Евеліна.
Не лише своє ім'я, а й назви усіх звіряток та інші слова англійською мовою у цій групі може сказати кожен. Малеча з багатодітних сімей вже понад 2 місяці може безкоштовно відвідувати заняття.
Рання англійська мова – це дітки від 3 місяців до 18 років. Навчаються вони на 15 різних навчальних рівнях двічі на тиждень у групах до 8 дітей у групі.
Такі заняття мало схожі на уроки за партою у школі. Тут з допомогою ігор діти вивчають усі нові слова.
Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Такі групи у центрі Хелен Дорон створили завдяки соціальній кампанії «Добрі справи», адже у сім'ях, де більше трьох дітей, про додаткове навчання і не мріють.
То, напевно, може більше половини <laughs> бюджету, а може навіть і весь бюджет. Тому що, враховуючи, що ще є старші діти, які вчаться не коло дому, а приходиться доїжджати. Так що це дуже, <laughs> скажімо, помічне для сім'ї, що це безкоштовні курси.
А вже з наступного тижня ще вісім дітей зможуть відвідувати англійську безкоштовно. Допомогти багатодітним сім'ям можуть і інші підприємці, адже потреба є не лише у навчанні.
Окрім свого бізнесу, окрім тих послуг, які вони зазвичай надають, вони безкоштовно роблять ці справи. Це відвідування різних навчальних центрів для дітей, це спортивні секції, це культурні центри, відпочинкові центри, спортивні секції, де зазвичай платять гроші батьки, але для багатодітних чи для сиріт є отакі акції, така кампанія.
За 2 роки «Добрі справи» об'єднали вже 80 підприємців та понад сотню багатодітних сімей. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.